Якщо ви думаєте, що Умань – це тільки дендропарк Софіївка, ви помиляєтесь. Тут є ще і Нова Софіївка. Так що відкривайте для себе невідому Умань і подивимося разом з нами. Отже, так, попереду цей парк. Так, до цього парку, де така стіна розмальована. Так, ну тільки там ось інше закрита машинами. Зустрічає ось такий годинник. Ну, тут з епохами розвитку парка Софіївка. Софіївка дві тисячі дев'ятнадцять. Так, ну це взагалі якийсь дінопарк. Шановні, ну я тут перший, так що <laughs> ну все одно цікаво подивитися. Так, ну ось вартість обслуговування. Фентезі парк, Нова Софіївка. Так, ну що ж, чекаю, поки наші підійдуть. Купую квитки і будемо заходити всередину. Так, ну що, ось ворота пройшли і далі нас зустрічає. Так, дивлюсь, там є вбиральня. Ось такі фонтани. Так, я вам ще покажу ку ар-код, може хто захоче. Так, є вон і місточки, тунелі. Ось він. Так, ну якщо хочете, можете набрати ку ар-код, подивитись, що тут є. Так, я не знаю, в якому напрямку тут потрібно йти. Гуляю, як гуляю. Ну, не знаю, як робили, може, альтер... Ну, я не вважаю це альтернативою парку Софіївка. Ну, але цікаво. Так, регулярний сад з фонтаном арка.
Так, ну ви знаєте, я щось тут не дуже хочу проходити під ним. Все ж таки осінь. А влітку, мабуть, <laughs> дуже цікаво. Так, ну тут дерева вже без листя. Знаєте, сподівався, що будуть, бо їдеш місцями такі цікаві-цікаві гарні дерева. Ну, а тут чомусь швидко опали. Так, вказівники такі. Японський сад, сад фонтанів, водоспад дракони. Сад фонтанів. Так, а де ж фонтани? Так, ну ось тут вода є, тільки зараз щось не працює. Так, якийсь салон дитяче караоке. Що тут за голубятня така? <laughs> Дитячий майданчик. Так, якась книгарня. Вон книжки. Так, а що ж це за польовик? Господар поля. Живе у полях. Будиночок для дітей. І рядом з ним стоїть ось такий хухі. Лісові духи. Ну, тут же можна здогадатися, ця ділянка – це японський сад. Але я зайду трошки з іншого боку. Я по тій стежці зайду.
Ой, там щось цікаве. Ні, ну, звісно, це не Софіївка, але все ж таки заслуговує уваги. Ого, да, вон якісь там самураї, ніндзя. Зараз все подивимось. І що це тут таке? Альтанка для чайних церемоній. Да, тут дерева є з гарним листям. Японське озеро, бачите, символізує досконалий світ природи. Так, ну, <laughs> так, плавають, плавають, плавають різні різні риби. Так, зайду на цей місточок поближче до тих фігур. Так, це там картина мозаїка. Жінка відрізає частину кімоно, щоб не розбудити кішку. Ну, то ми подивимося з іншого боку, бо звідси не так видно. Да, для дітей оті ніндзя. Так, як же її. О. Отак альтанка. Ага, от бачу фонтан дракон.
Так, ну я дивлюся, що повертатися, мабуть, ми будемо не цією стежкою, а з того боку річки. Тому зараз зайду ще тут трошки подивлюся. Хвилинку, да. Так, купатись заборонено. Ну, не знаю, хтось, мабуть, таки купався. Раз такий надпис. Так, там десь парк динозаврів, ото, може, чуєте шум. Так, ну звідси можна побачити ті мозаїки. Ух ти! Місток, який символізує подорож, перехід з одного світу в інший. Ну, спробуємо перейти в інший світ. Ну. Ой, там ті, ці динозаври так шумлять. Ой, дивіться, які гарні. Так, повертатися ми будемо з того боку, на тому березі річки, бо там теж багато чого цікавого. Ага, сад каменів. Ну, тут він такий простенький. Так, дивлюсь, тут різні, це, мабуть, різні стилі, різні школи дракон. Зараз подивимося, що написано. Ага, альтанка для медитацій. Так, японська пагода. Ага. І дінопарк. Я підійду зараз, щоб побачили, які тут ціни. Ну, заходити я не буду. У мене щось цих парків вже багато. Нікого не здивуєш. Так, вартість квитка двісті гривень. Так, ну і це схема. Так, ну цей шум мені щось не подобається.
Так, піду подивлюся, що є там. Да, до нього там можна підійти, бачу, багато хто підходить. Так, ну вон ці динозаври рухаються, не рухаються. А вон відкриває пащу. Так, ну вон цей парк тут навколо цього ставка простягається. Так, ну це вихід. Так, а вон ще ці качечки тут. Так, вода чиста. Так, я перейду по цим каменям. Так, і ось водоспад, дракони. Ого, діти аж туди піднялися. <laughs> Це якась екскурсія тут ходить. Так, мене вже чекають. Сьогодні з нами в подорожі ще наша собака. Ну що, далі йдемо? Так, ну це більше також для дітей розважальне. Я бачу, що там багато було школярів.
Ну і не для киян. У киян є такий парк.
Да, ну так воно не тільки в Києві, в інших містах є. Таких парків вже багато. Так, ну я спробую обійти так, подивитись. Болотяник і водяний млин. Ну тут по дорозі до нього подивлюсь ще. Ось такий перелесник. Демонічна істота. Так, що тут було раніше, навіть не знаю.
Ого, так, місточок. А, це млин, і він працює, цей водяний млин. Зараз підійду з того боку і покажу. Так, ну не знаю, чи це електромотор крутить. Ну, мабуть, електромотор. Но все одно виглядає гарно, цікаво. Колодязь журавель.
Алінка, подивися кіно, фотографію.
Угу. Бабай. Так, нього там водяника пропустили. Вулик. Кікімора. Повітка. А що тут? Нема. Так, лісовик ох. Я хочу ще ось так обійти, бо там є маршрут. А то вже живуть місцеві жителі. Ой, тут таке гарне повітря біля води. Хлівник. Стой, стой, стой. Скарбник. Охоронник скарбів. Аука. В общем, не знаю я таких. Що тут? Якась діжка. Так, ну, звертаючи на це, на те, що це Умань, то, мабуть, це діжка з уманським пивом. О, це чорт. Ось як гарно розмальована хата. Так, та я не всіх духів ще засняв. Ось відьма.
Дворовик. Так, ну, можна тут і не розповідати сильно. Лісова русалка, мавка, все підписано. І хата селянина. Так, ну, хата тут просто зроблено. Так, ну, патефон для хати селянина це, мабуть, занадто, але все в нашому світі буває. Так, пічка, де можна поспати в теплі. Я зайшов не з того боку до цієї садиби. Зараз покажу. Так, ось ця традиційна українська садиба з елементами міфології. Так що я думаю, що тут буде набагато менше що знімати. Кузня. Ну і сама кузня, що ж тут всередині? О. <laughs> Ось такі цікаві ваги. Ну і там наче якісь ось шаблі.
Все, зараз переходимо через мостик і он до така чел.
Так, ну якщо бачите, то вже повертаюсь. Тут засніму ще гарні є місця. Так, а тут ось зроблено у вигляді тварин. Це трошки поріс так.
Ну, мабуть, весною тут ще квіти були.
Давай мені її.
Так, ось які тут. Ні, та вона не заважає мені знімати. Вся наша мандрівниця. Так, що це за дерево?
А мы что, бабушка, что пойдем? сорок восемь не завело.
Так, ось ще. Рося, Рося, що ти тут, а?
А, це вже гортензії зрізають.
Да, а, да, прибирають. Так, ну що ж, я думаю, думки про цей парк можуть бути різні. Так що чекаю в коментарях, чи сподобалось вам, чи ні. Що ви можете сказати про цей парк? Заходьте на наш канал, підписуйтесь. Будемо вдячні за підтримку каналу. Мандруйте разом з нами.